На цих кадрах видно, як жінка у хустині шукає собі жертву. Перший чоловік проходить повз. Та біля дороги ворожка бачить нову мішень – жінку у чорній дублянці. Та щойно вийшла з магазину і зібралася переходити дорогу.
Полезла ко мне к это, у меня в руке просто был кошелек, который просто в руке был кошелек, так как выходила в магазин за продуктами. И она, получается, открыла этот кошелек. Были денежные средства, которые просто, ну, просто она взяла их, вырвала.
У постраждалої вкрали 500 гривень. Вона одразу почала кликати на допомогу. Одразу ж з'явилася ще одна циганка з дитиною. Забрала співучасницю, і вони пішли геть. А вже за кілька годин їх затримала поліція. Ворожкою виявилася 44-річна мешканка Київщини.
А потом она сказала, клянусь вам, она сказала: "Погадай мне, я буду своим человеком чи нет?" Я ей погадала, она вытянула 50 рублей. Я кажу: "Мне не надо ваши 50 рублей, дай лучше 2 рубля". Она дает мне 2 рубля. Что было, я так говорю.
Психологи кажуть, що найчастіше жертвами вуличних ворожок стають жінки. Саме представниць слабкої статі найлегше підчепити на гачок темою кохання. Тож аферистки починають уміло гіпнотизувати жертв, як же уникнути небезпечного спілкування.
Лучше всего любой контакт прервать сразу.
Чи врятують вас від шаманських прийомів амулети та обереги? Так, шокують відповіді психологи. Вони не вірять у магічну силу аксесуарів, але ці маленькі речі дійсно здатні додати господареві впевненості в собі.
Учитывая, сколько времени уже это из поколения в поколение идет, что-то в этом есть. Поэтому так отбрасывать я бы не стал. Если не мешает эта булавка или любые вещи вроде красной ниточки.
Циганку, що обібрала жінку на вулиці Жилянській, схоже, таки вдасться покарати, хоча зазвичай зробити це вкрай складно. Жінку вже затримали, їй загрожує до 4 років позбавлення волі.